В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христос хрещається! Дорогий Владико, дорогі отці, сестри, брати, яка радість! Яка радість бути разом! У нас є 200 душ з 11 країн, в 4 автобусах. І ми є на цьому благословенному місці, де Бог явився, де Бог показав, ким Він є. Знаєте, коли ми хочемо з кимсь спілкуватися, з кимсь говорити, якщо ми хочемо поглибити наші стосунки з якоюсь особою, ми хочемо її знати, ми хочемо знати, як вона виглядає, які є, так сказати, її характеристики. І тут ми пізнаємо, ким є Бог. Не в такий спосіб, от щоб ми опанували, ми вже все знаємо, зміряли, просканували, зважили, оцінили. Не так швидко. Бог є безмежний, і не нам панувати своїми поняттями над ним. Але Він нам показав тут основне. Щось, що ніхто би не міг придумати, до чого ніхто би не міг додуматися. Ізраїль відзначався тим, що він мав одного Бога, а не цілої, так сказати, гами божків. Йоанн чекав на Божого післанця. Але навіть Йоанн, який всім своїм буттям зосереджувався на цю зустріч, Йоанн не міг уявити собі, що сталося при цій, вибачте, досить мізерній річці.
Що Бог показав, будучи одним, що Він має три особи. І це в наші головки, в наші раціоналістичні категорії не вміщається. Бо є або один, або є три. Але знаєте, все у нашій вірі є не або-або, а є як? І-і. Основне. Ісус Христос є ким? Богом і чоловіком. Так? Боже Царство вже є між нами. Дивіться, як нам добре бути разом. Чому? Бо це є спілкування любові імені Христовім. Це є Боже Царство. Воно вже тут є. Воно не почнеться десь колись там. Христос сказав, воно посеред вас. Але і воно ще має знайти своє завершення. І так само у самому Бозі є і-і. Бог є один і є три особи. Три хто? Особи. І тут є великий ключ до нашої тотожності. Бо ми з самого початку об'явлення чуємо, що Бог сотворив людину на свій образ і подобу. Це все ще в сфері таїнства. Ми не знаємо всіх аспектів божества, але ми знаємо, що є три особи. І подивіться на свою дружину, на свого чоловіка, на свою дитину. Уявіть собі будь-яку людину. Вона є людиною, але вона також є особою. Вона не є просто індивідом. Вона є особою. І що є характерне особі? Особа потребує другу особу. Ми не кажемо, пес є особою, чи дерево є особою. Але людина є особою, яка родиться через стосунки, у стосунках розвивається. Як ми знаємо, наскільки є травмована дитина, яка не має любові матері і батька?
Ніби вся фізика може бути там, і може бути калорії, і може бути тепло і холод у відповідний час. Правильна температура. Але якщо нема особистої любові, ця дитина буде на ціле життя травмована. І ціле життя психологи, духівники і інші допомагають цій дитині вийти з цієї ями, в якій не було особистої любові. У Бозі є ця любов між особами, і ми потребуємо любити і вміємо любити, тому що ми є створені на той образ. Бог не має такого тіла. Бог не живе в такому часі. Але Його особистість є нам передана. І тому Ісус каже, хочете знати просту формулу, ой, найпростішу формулу про духовне життя. Яка вона є? Люби Бога і люби ближнього. Все. Люби Бога і ближнього. Це є критерій, це є лакмусовий папір. Тобто будь в правильних міжособистих стосунках з Богом і з ближнім. Богоявління, явлення Бога тут, на тій ріці, пояснює нам найважливіші речі. Знаючи, ким є Бог, і розуміючи, що ми є створені на подобу Божу, ми розуміємо, що ми потребуємо любити. Що все наше життя, властиво, це є оце інтер, це спілкування з іншим. У собі сам я не можу ні жити, ні мати духовного життя. Як ми караємо в найгірший спосіб живих людей? Камера одиночка. Замикаємо. Дітей, куди ми посилаємо? В кут, носом до стіни. І це є відразу велика образа і великий біль. Бо це є символ обрізання, відмежовання від відкритих, мирних, взаємних добрих стосунків.
Віра наша не є тут, а воно є між нами. І це Бог показує, приходячи у Різдві у цей світ. Він приходить серед нас, посередину, в місце, де його ніхто не чекає, в Вифлеємі, постане як я і сідає поруч, де його ніхто не міг очікувати. В тій яскині, де є біда, де біль. Ми будемо слідкувати за місією Христа, але вона починається тут, де відбувається щось, що ми наслідуємо. Тут Христос приймає хрещення. Це інше, ніж хрещення наше. Це просто знак, це нагода, це претекст, щоб прозвучало слово Отця про нього. І що ми чуємо? Що Отець каже? Ми це співали 10 разів вже. Це син мій, і я далі, якого я вподобав. Я хочу, і ми всі тут молимося, всі ми молимося, щоб ви сьогодні почули одне слово Боже до вас. Це твоя донька возлюблена. Як на ім'я? Пані Галина. Боже Слово до вас є: це моя Галино, ти моя донька возлюблена, яку я вподобав. Це є твоє ім'я. Це є твоя природа. І питання є, чи Галина, чи Соня, чи Сеголен. Сеголен вже дуже потребує чути, знати, ти моя донька возлюблена. Хто ти є? Who are you? Comment t'appelles-tu? Я донька возлюблена. Я возлюблений син Господній. Це є хто я є. Я створений на Божий образ і Божу подобу. Це моє сотворення. А тепер Господь каже: я тебе люблю. Ну просто так. Отак вповні. І знаєш, що я за тебе віддаю своє життя. Ми у такого Бога хрестилися. У такого Бога ми одягнулися.
І тут, над цією рікою, у цій воді, ми маємо нагоду знов пережити це своє хрещення. І розуміти, наскільки людина може основні виміри таїнства, що Бог є один у трьох особах, що ми є створені на образ Божий, що ми є особистості, ми є особи, які потребують стосунків, що наше духовне життя відбувається між, ніколи у мені лише. Якщо моє життя не є з іншим, з великої букви і з малої, це є ідеологія, це є моралізм, це є правила. Це не є життя в Христі. А життя в Христі є отак від Божого серця до нашого серця і між нашими серцями. І як це добре є! Нема ліпшого. І ми є покликані бути апостолами цього. Жити так, щоб той поруч мене, моя жінка, завжди знала, що вона є возлюблена, що всі мої, я встав, пішов спати, працював, святкував, плакав, все показувало іншим, що вони є Богом благословенні. Бо я живу благословенним життям. А лукавий підшіптує інше. А ні, моя дорога. Ви з Франції ні. У вас документи є, ви мусите мати. Але в Франції багато наших людей, більшість не має документів. Яка ти возлюблена, в тебе документів нема. Який ти син Божий, в твоїй країні є війна. Стільки тих нашіптувань, які нас придавлюють, які заперечують нам це ім'я, яке сам Бог нам дав. Ця проща, дорогі браття і сестри, є для того, щоб почути, побачити і розрізнити істинне таїнство
נהג מיניבוס, הנך מתבקש להזיז את המיניבוס מאזור השירותים.
і наше правильне ім'я возлюблених дітей Божих, за яких Отець віддає свого Сина, посилаючи нам Духа Святого, щоб ми, натхнені тим Святим Духом, могли чисто, легко нести свій хрест, люблячи один одного.
Приймаючи хрещення, ми війшли у це життя. Сьогодні ми його відновлюємо. Для того, щоб жити у мирі і у радості. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається!